Військовий стан і то, що роботи, які виконуються підприємством, це в основному роботи, які виконують чоловіки, тому є питання із підбором кадрів. Наступне, це, що ми поновлювали, це відсутність основних засобів і матеріально-технічної бази, бо фактично підприємство було створено на голому місці. Тому протягом звітного періоду проводилась робота як по облаштуванню певних приміщень, виробничих площ, а також закупівлі техніки і іншого обладнання. Значить, е, найперше хочу подякувати е, депутатському корпусу і старостам за співпрацю, бо за цей період ми якби вчились співпрацювати разом. Тобто щось підказували старости, щось депутати давали якісь напрямки, де треба так чи інакше залучити роботу працівників підприємства. За звітний період підприємством було придбано певне обладнання, це і щепоріз, бетонозмішувачі, і вантажний автомобіль, екскаватор, значить, щітка дорожня на трактор, ротаційна косарка, бензотримери. Значить, за звітний період комунальним підприємством проводились наступні роботи. Це косіння трави в населених пунктах. Ну, тут без виключення. Може десь більше, може десь в меншій мірі ми змогли це зробити, але якби всі населені пункти косіння трави проводилось. Косіння придорожніх смуг і формування обочин. Ну, також в більшості населених пунктів ці роботи проводились. Обрізка аварійних дерев. Значить, тут об'єм роботи, зразу скажу, дуже великий. По можливості і по тому, як це нам вдавалось, ми окремі роботи в цьому напрямку проводили. Хоча мушу визнати, що багато ще є питань якраз по цьому виду робіт. Також проводились роботи комунальним підприємством з демонтажу пам'ятників з елементами радянської символіки, це в селі Тумарі, в селі Деліїв. Працівники підприємства брали участь у підготовці до заходів, які відбувались в громаді, зокрема це релігійні прощі, інші заходи.
Значить, проводились роботи по благоустрою в селі Озерце, значить, комплекс Бірюзове око і Мар'янківці Біблійний сад. Також працівниками підприємства, деколи ще й за ініціативи депутатів, проводились роботи із оновлення та облаштування дитячих майданчиків. Ну, зокрема, це село Тустань, село Дубівці. Значить, підприємством проводяться роботи з обслуговування мереж вуличного освітлення. За звітний період збільшилась мережа вуличного освітлення в селі Медуха. А відповідно до договору із П П «Електро» у нас є домовленість про постійне чи планове обслуговування мереж вуличного освітлення, тому я думаю, що може всі погодяться зі мною, що якби проблема того, що десь велика кількість лампочок не горить чи не працюють якісь лінії, вона майже знята. Ну, звичайно ж, є форс-мажорні обставини, але якби ми в цьому напрямку, я думаю, проблему трохи зняли. Так, проводились роботи по підсипці доріг, облаштування огорож на цвинтарях, це село Тустань і Тумар. Працівники взяли участь у висадці бузкової алеї, встановленні інформаційних знаків, значить, і також у виготовленні анотаційних дошок. Значить, штат підприємства на сьогоднішній день налічує двадцять п'ять людей, дев'ять вакансій. На сьогоднішній день у нас є вакансії водіїв, екскаваторника і робітників з благоустрою. Значить, підприємство в наступному році пропонується працювати по тих напрямках, по яких працювали цього року, але я думаю, пропонуємо вдосконалити методи роботи, тобто встановити чіткі графіки роботи працівників підприємства по старостинських округах, по виконанню тих чи інших робіт, враховувати побажання старост по виконанню першочерговості цих робіт. Також пропонується започаткувати роботу по виготовленню лавок, ну і інших там з використанням декоративних габіонів і матеріалів, які є в нашій громаді, чи візиткою громади, це камінь. Значить, є думка провести роботу з ремонту старих автобусних зупинок і також, використовуючи потенціал молоді, провести їх оздоблення. Продовжуємо працювати над програмою по облаштуванню цвинтарів. Тобто є сформовані певні вимоги, які ми будемо намагатись довести чи, чи доробити і привести всі цвинтарі до, до того вигляду, ну, які би вони мали бути на сучасному етапі. Також планується провести роботи по облаштуванню бази і для комунального підприємства в селі Дубівці, це приміщення колишніх гаражів. Також одним із видів роботи для підприємства вже появилося чищення тротуарних доріжок в селі Дубівці і Мар'янки. Ну і як перспектива ще проведення робіт по розширенню мереж вуличного освітлення, це за пропозиціями депутатів чи старост. Значить, у мене поки що все, дякую.
Значить, тут е, розуміти те всі, що е, робота комунальна — це непроста робота. Тут вимагає, кажуть, і треба людей, але в період е, війни, коли є, у нас немає працівників, ми виходимо з того, з того, що є. Е, Перший рік роботи комунальної був дійсно важкий, бо тому що це був період створення. Не було, у нас ні техніки не було, у нас не було ні людей, але я думаю, що з нового року ми вийдемо на новий рівень, у нас буде нова техніка у нас вже є, і робота буде більш налагоджена, буде узгоджена з графіки виїзду комунального по старостинських округах, і все у нас буде добре. У кого які питання?
Ну так.
У вас були проблеми з екскаватором, вони вже зняті, вже нормально, все поремонтовано.
Дякую за запитання. У нас якби екскаватор відремонтований, у нас є проблеми з працівником, який може на ньому працювати. Тому я кажу, що ми вже до чотирьох людей звертались. В принципі, нібито обіцяє, але віз і понині там. Тому якщо є якась людина, яка готова нам допомогти і працювати в нас, то я, звичайно, тільки за.
Дякую.
Броні нема. Уточнюю.
Броні нема, тому я <laughs> хочу сказати, що <laughs> більший відсоток працівників підприємства – це пенсіонери.
То саме питання водія на пожежну драбину. То, що ми забезпечуємо сьогодні обрізку, ремонти куполів на церквах і так далі. Військкомат запросив, м'яко кажучи, останній раз Дівончука на службу. Відповідно, машина тепер просто стоїть. Тому шукаємо людей. Працівники з благоустрою.
Дев'ять вакансій.
Шукаємо людей. Я зараз це озвучую, тому що це наша спільна проблема.
Ну,
І якщо є пропозиції, не треба кримпуватися вперед, пропозиції по людях. Але це не пияки,
ви бачите, що приймаємо на на роботу більше шістдесят років людей, бо реально навіть нема кому елементарну роботу виконувати.
бо це робота з технікою.
В кого які запитання?
Ви, е,
Перша зона. Ну що?
Дивіться, Львович, я хочу, оце, ми почистили цвинтар, так, ідеально почистили. Може би, якимось такою хімією це покропити ці, воно знов заросло, вже від весни, вже знов треба чистити. Це витрата коштів просто велика, а толку нема.
Дякую за питання, Степанович. Я, в принципі, якщо чесно, не знаю, чи є хімія, яка би могла викорі- спалювати дерева.
Є хімія, яка спалює. Так.
Ну, якщо вона є, то ми проведемо з весни цю роботу.
Я розумію, я розумію, що вона коштує гроші, але буде набагато економніше, ніж потім кожен рік вирубувати.
Ну, якщо вона така є, то з весни ми цю роботу беремося реалізувати. Тому що це стосується не тільки цвинтарів, це стосується і обочин, і придорожніх смуг, тому що робота зараз, ви бачите, ми почали роботи на Мар'ямпільському напряму, на, на Тумаш, де вже були ну, майже окремі ділянки дуже аварійно небезпечні.
Давайте Так.
Тому якби це слушна пропозиція, якщо така можливість є обробити хімію, то ми вивчимо це питання і з весни попробуємо зробити.
Короче.
Я би хотів зауважити те, що комунальне за даний рік зробило багато роботи, звичайно, але в один момент е, по ініціативі одного депутата каже, проїдемо по, на, е, по його виборчому окрузі в одному із сіл і подивимося, яка ситуація по благоустрою. І, звичайно, всі питання, які по благоустрою, то виникають, виходять до комунального. І роботи такої навалилося, що просто нереально одним комунальникам пару людей це зробити. Тому в мене є таке прохання, щоб старости на місцях не лишали зараз, все звалювали теж на комунальне. У нас є комунальне, ми нічого не робимо, ми Маємо комунальне. Фактично ту роботу, що є, що ми подивилися по одному виборчому окрузі, нереально зробити одним комунальним. І оце питання насчет хімічного захисту, що це питання реальне, я вам кажу так, як і спеціаліст по цьому питанню, що можливо це зробити, але треба рано навесні не пропустити ці моменти. Мати оприскувачі, мати засоби захисту і оті місця і ділянки, які ви вирубали, і вони навесні пустять молоді пагони, їх обробити, відповідну дозу дати. І від, ясна справа, що все сто процентів за один раз не забере хімія, але це варіанти можна це взяти до уваги.
Дякую за це. І технічну можливість здійснити ми це маємо.